Раз на місце. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А ти звідки? А як тобі цей дворик?
Я майже закохалась.
Які плани на сьогодні? Що, да, серйозно? О, прикол. До зустрічі. А ну віддай, віддай, кажу. Ви що не знаєте, ким я працюю, а там така в мене робота, що я ж займаюся відеомонтажем, але я ще й знімаю. А от що я знімаю, я вам розкажу трішки пізніше, бо це ж треба гарно зняти. Такі шкарпетки маленькі. Це не мої. Ні, ну звісно, звідки в мене такі шкарпетки? О, до речі, це ж під'їзд наш. Будинок вже древній, тисяча дев'ятсот п'ятого года. Ага. Одна квартира на кожному поверсі. Як було? Отам, ну, типу, квартира господарів. А отут жила покоївка. А ось тут взагалі все це було дерев'яні сходи. Покоївка звідси йшла туди до господарів. Їсти несла, може там прибирала. Буржуазійські штучки. Шкарпетки надягав, вспомнив бившую. О, железний конь. А що, з ким не буває? І я їй кажу: Ярослав Олександрович, о, кажу, Оля, що ти починаєш? Нормально ж спілкувалась. А вона що, та ні, я пішла. А вона така ділова, поняла, колбаса, ну, ікс п'ять, бізнес, всі діла. На що, що вона мені сподобалось, взагалі не розумію. Тут тепер кусай лікті, дівчину. Максим тепер має популярність.
Спасибо.
Каву приготуйте, будь ласка.
Маленький, великий.
Що ж маленьке велике? Я взагалі кожного разу кажу, головне не розмір, а вміння користуватись.
Подтверждаю.
Ти дивись, вони наливають каву по грамах. Жлоби. Я просто по, по міліграмам наливаю. Хлопці, дівчата, якщо у вас чашка наполовину повна або наполовину пуста, просто треба додати води. Приїду на роботу, зніму вам відео, змонтую красивенько, щоб воно ж має е, гідно виглядати. То вже в наступному буде. Добре, до побачення.